Хочу ще поговорити про такого одіозного персонажа, як Микола Тищенко. Всіх нас він підбесив останніми днями своїми вихідками, зокрема в Дніпрі. І, власне, ось ми маємо наслідок усіх тих розбірок. Йому повідомили про підозру за фактом подій у Дніпрі, а зокрема про те, що він утримував, застосовував силу до колишнього військовозобов'язаного. Власне, питання в тому, чи посадять Тищенко взагалі у в'язницю, бо зараз йде мова про те, щоб обрати йому запобіжний захід як домашній арешт цілодобовий. Чи може справа вийти ще далі?
Е, в нас з точки зору можливостей обмеження випадає карта підвішений, тобто поки що в нас підвішений стан, стан невизначеності, але випадає карта зв'язаного по рукам та ногам. Ця карта зазвичай випадає тоді, коли можуть бути ряд обмежень, ряд ситуацій, коли людина не може впливати на ситуацію, не може вирішувати ситуацію. І е, в нас цікава комбінація випадає карта вежі. Це може змінитися дуже швидко. І ті, хто е, показували свою можливість впливу на ситуацію, в прекрасний момент можуть стати на вершину вежі, котра руйнується. Попри те, в розкладі в нас випадає дуже цікава комбінація е, карта дурні і карта колесо фортуни. Простими словами, дуже часто використовують таку комбінацію, використовуючи ремарку «дурням щастить». Але з іншого боку, е, якщо дивитися комплексно е, розклад, в нас випадають руйнівні процеси, в нас випадають моменти, котрі пов'язані з картою правосуддя. Тобто ситуація буде вирішуватися по справедливості, і є моменти, котрі кажуть, що е, десятка мечів і, і сімка е, мечів, вони свідчать про те, що можуть бути непоправні, негативні е, ситуації, моменти, в першу чергу, котрі будуть стосуватися не тільки матеріальних моментів, але й кар'єрних моментів пана Миколи.
От, власне, про кар'єрні моменти, Вікторе.
Якось.
А, тюрма тюрмою, домашній арешт домашнім арештом. А чи може так статися, що нарешті його позбавлять мандату, вигонять з партії «Слуга народу», яким, де він є, власне, не очільником, а членом цієї партії? Можливо таке взагалі?
Виходячи з попереднього розкладу і підтверджуючи цим розкладом, туз кубків, повна чаша, тобто коли в тебе всі питання вирішені, всі питання ситуації грають тобі на користь, ти береш цю чашу, перевертаєш і втрачаєш великий розмір, великий об'єм того талану, фарту, котрий в тебе е, є безпосередньо. Е, і тут же в нас в цьому питанні випадає перевернуте колесо фортуни, тобто фортуна буде не на його боці. І е, в, в, тут питання в тому, що е, ця ситуація, вона є певним спусковим гачком е, загальної незадоволеності е, персоною, певними промахами минулого, і кінцева карта в нас, карта вежі, свідчить про те, що така ймовірність існує, вона більш ніж реальна.
Це прекрасна відповідь, чесно кажучи, мені здається, всі українці розраховують саме на таке завершення цієї ситуації. Проте Тищенко, він не перестає якось там відбріхуватися. Одна із його заяв говорить про те, що кол-центри, якими він там ходив у Дніпрі, планували держпереворот в Україні. Все ж таки, ну давайте піддамось ем, цим твердженням і запитаємо у карт, чи правда ось така інформація про те, що кол-центри готували переворот?
У нас випадає карта ілюзії, випадає карта необмеженого вибору. Е, і знову ж таки, карта дурня, наша улюблена карта в цього дня.
Угу.
Е, я здивований, що не було запропоновано версії, що кол-центри намагалися зробити е, переворот за допомогою ілюмінатів, за допомогою надприродних сил, ен ел о е, і взагалі рептилоїдів і тому подібне.
Рептилоїдів.
Тобто момент того, що коли ситуація виходить з-під контролю, ти будеш намагатися робити все завгодно для того, щоб обійти, обманути, проманіпулювати таким чином, щоб ситуація пішла тобі на користь. І тут він нагадує людину, котра намагається відмахатися від всіх, хто зараз буде нападати. І я впевнений, що згодом ми почуємо ще якісь нові не, не, неперевершені новини ситуації, пов'язані з паном Миколом, в форматі того, що взагалі він гордість і єдиний шанс вибудувати сучасну Україну за допомогою сил і його інтелектуальних можливостей.
Угу.
Тому
Якщо ж... Прошу.
маніпуляція, одним словом.
Так, дуже на нього схоже. А, власне, якщо розглядати держпереворот з точки зору серйозної загрози, чи є ризики перевороту в нашій країні на даний момент? Або ж найближчим часом?
Тут цікаве питання. Чому воно цікаве? Тому що е, воно безпосередньо стосується попередніх наших запитань сьогодні. Такі моменти і ситуації, котрі відбувалися з паном Миколом, якщо їх е, спускати на нуль, якщо на них не звертати увагу, якщо е, не робити ніяких дій по вирішенню подібних ситуацій, у нас є дійсно загроза державного перевороту в форматі впливу на ситуацію. І зараз е, формат питання державного перевороту робить е, ситуацію пана Тищенка, можна сказати, патовою, тому що якщо спуститься все е, на другорядні якісь ролі та місця, якщо ситуацію будуть намагатися затягувати, а за розкладом випадає, що її будуть все ж таки затягувати, якось е, е, відволікаючи нашу увагу, е, може в карта вежі, карта вежі п'ятірка жезлів, вона випадає тоді, коли е, врвався терпець, коли немає вже, є певний критичний рівень е, негативних ситуацій і моментів, і коли ти вже безпосередньо береш силу в свої руки і намагаєшся впливати на ситуацію.
Угу.
Тому я думаю, що все ж таки за рахунок навіть показов, можливо, десь показового процесу над паном Тищенка можна буде, буде відійти від ситуації, котрі пов'язані з державним переворотом найближчим часом.
Зрозуміло вас.